Затвердити порядок денний. Хто за? Три за. Відповідно до даного порядку, першим питанням буде це затвердження плану, це не наше питання, затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних. Наскільки я розумію, це в принципі то, що я прочитав, це все зв'язано з е, встановленням місцевих податків та зборів. А що цього року планується і прийматися нове рішення?
Ні, на наступне, на наступне.
Нове, ну, мається на увазі, а що при...
До першого липня наступного року.
планується прийматися?
Що за такого?
Точно?
Тож,
Ні, ні, не кожного року.
Ну, ми тільки з війною перший.
Ні, ми приймали два рази, якщо не помиляюся.
Ну що за?
двадцять першого і двадцять четвертого.
Ну,
Ну, але бачите, ну.
ну, вже
Е, перше питання. Друге питання це знову ж таки наше про закриття Солотвинської селищної бібліотеки філіалу номер два. В принципі, е,
Це приміщення, я скажу так, доповім. Є погодження Міністерства молоді та спорту, культури та розвитку, як воно наскільки про культуру і згідно рішення про місцеве самоврядування, бібліотека, та як вона є не повністю від кількості населення, для залежності у нас є центральна в Солотвині бібліотека, так що вона йде під закриття
є погодження, е, е, профільний відділ підтримує даний проект рішення.
всіх органів, всіх структур. Підтримує.
Тож, е, немає що далі. Е, питання номер три про це наше профільне про внесення змін до селищного бюджету. Ганна Михайлівна, коротко.
шановні депутати, ми отримали розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації про перерозподіл коштів обласного бюджету і головний розпорядник обласного бюджету Департамент освіти за рахунок своєї програми розвитку освіти Івано-Франківщини на двадцять четвертий тридцятий роки передає нам сто вісімдесят тисяч як субвенцію Солотвинському бюджету Солотвинської територіальної громади в сумі сто вісімдесят тисяч на зміцнення матеріально-технічної бази позашкільної освіти. Звичайно, що це дуже гарно, що додаткові кошти в нас йдуть. І головне, ми зараз, Івана Юрівна, все їх освоїти.
Ми їх не використаємо, я вже кажу.
Ну, так.
Класно.
А коли ми їх маємо використати?
А чому ні?
Ну, бо у нас немає навіть добре цільового призначення. п'ятого листопада фінвідділ отримав на електронні пошти. Це я сьогодні цілий день вияснюю з департаментом освіти, коли ці кошти були надані. третього була, тридцятого жовтня була сесія і було розпорядження, я надала. Тоді п'ятого сказали мені, що на електронну адресу фінансового управління були надіслані це розпорядження про використання цих коштів. Коли ми маємо закупівлі? Це тендерна закупівля має відбутися. Це сто вісімдесят тисяч. Коли, коли маємо?
А що, що то саме мало собі бути?
То це, ну, там є матеріально-технічне забезпечення.
Ну, не обов'язково щось одне, то може бути різні види.
Ну, але ви бачите час, коли це? До двадцятого числа це все використати маємо.
Це, ну а зараз.
М, Чес, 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 чесно, чесно говоря, не, не бачу в цьому проблеми.
Так, я думаю, що там є проблема.
Ну я, ну я можу.
Просто я кажу, що є така проблема, може бути.
Ну я. Ну, сьогодні друге грудня.
Іванна Юрівна, я вам дам до інформації, просто скажу так, відступлюся від цього рішення. шістнадцятого числа у нас буде бюджетна сесія, де ми будемо приймати бюджет шістнадцятого грудня. І перед тим буде внесення змін до бюджету. На дев'яте число обласна сесія, яка буде мати сесію, обласна рада, і там будуть обласні кошти, які будуть знову йти спрямовані на освіту. І там буде сума сто двадцять тисяч. І те, треба теж буде їх використати.
Це на що?
Це обласні депутати будуть спрямовувати свої кошти. Я не буду називати відкрито на камеру, бо сесії ще немає.
Так само тут не зрозуміло точно, на що ж йде це саме пряме спрямування.
І я вас попереджаю просто. Кажу, ви будете.
Нема прямого спрямування, я не знаю, хто.
Ну, але якщо немає чіткого, ну, може, може, я, може, я, ну, але якщо тут написано е, на предмети матеріали, то ви можете собі купити і, і, і для позашкілля, чим використовується, там, які у вас є гуртки.
Нема чіткого.
Ну, я, чесно, я не розумію.
Меблі можна купити.
Я не розумію. Ну, але це, я в цьому,
Це закладається без варіантів.
е, добре, давайте слідчу голосуємо.
Рішення. Далі.
Наступне. Так, значить, в зв'язку з закінченням бюджетного року перерозподіл пропонують зробити розпорядники на підставі своїх звернень. Селищна рада зменшує видатки по нарахуванню на оплату праці, спрямовує на світло і на природний газ. Управління освіти зменшує заробітну плату по керівництву і спрямовує її на дошкільну освіту. Зменшує призначення спортивна школа з поточних видатків на капітальні. По фінансовому управлінню зменшуються поточні видатки, спрямовуються на заробітну плату. По відділу культури зменшуються видатки по клубах і спрямовуються на керівництво. І між розпорядниками коштів зменшуються видатки по селищній раді, спрямовуються на заробітну плату установ освіти. Крім того, закінчилось одинадцять місяців, у нас є понадпланове надходження по дохідній частині, яке спрямовується по розпоряднику селищна рада на програму місцевого самоврядування, на програму мобілізаційної підготовки оборонної роботи, на програму забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони. Додаються кошти на організацію благоустрою населених пунктів, теж на програму підтримки комунального некомерційного підприємства на енергоносії по управлінню освіти. В першу чергу проблема є по заробітній платі, тому за рахунок понадпланових поступлень спрямовується по заробітній платі, по, по дошкільних установах заробітна плата, по установах загальної середньої освіти і заробітна плата, і поточні видатки, і енергоносії.
По бухгалтерії спрямовується на поточні видатки, по фізкультурі спрямовується на заробітну плату і управлінню соціального захисту на заробітну плату. По решту установ якби закривається груднева заробітна плата. Це врегульовується на даний момент, що ті питання, які, які в нас найбільше боліли, щоб ми могли проплатити грудневу заробітну плату.
У нас е, до кінця року ще скільки ще остається частини?
Ну, якщо буде природна економія, то зовсім небагато.
Ну, зовсім то скільки?
Ну, тисяч двісті.
Це по кому?
По освіті.
Всі інші розпорядники закриті. Енергоносії.
Енергоносії побачимо, будуть використовувати. Бо на даний момент якби на світло не треба, на енергоносії не треба, на дрова не треба, на світло, на газ, на дрова не треба. Питання у нас тільки по оплаті за теплопостачання, яке ми тут вже півмільйона даємо.
У нас будуть проблеми в січні.
Е, а дивіться, у грудень, грудень, грудні буде закриватися чи ні?
У нас не зак... у нас це судові. Ні.
У грудні, якщо будуть рахунки і нам вистачить лімітів, обов'язково. Ні, я такого чути не хочу. Залишки асигнувань по енергоносіях залишитися не повинні. Ми постійно говорили про те, що нам не вистачає, а тепер ми кажемо, що ми ще залишимо асигнування. І те, що все впаде на двадцять шостий рік, такого не може бути. Оперативно закінчити рік максимально якісно.
У грудні по чому ми, Івана Юріївна, не закриємо, якщо так, після десятого, як ми будемо мати?
По сороках управління.
Що, енергоносій є?
Світ так, енергоносії.
Скільки яка сума?
Світло у нас вже від жовтня місяця ми не мож... ми не могли заключити договори, я вже казала, це будуть судові. Це буде чотириста тисяч на двадцять шостий рік, тому що у нас не було коштів, ми не могли, до нас ніхто не виходив, у нас не було, у нас ну, ніяк не йшло. Закладено неправильно, ніхто не хоче йти. І так само газ. У нас зараз акти прийдуть десятого числа, десятого грудня, тоді ми будемо знати, які суми саме треба, зараз ми не знаємо.
Газ?
Щоб закрити грудень. Я вже це повідомляла.
Ну, через то у нас є і сесія шістнадцятого.
Ну, якщо буде, то якщо буде
Внесення змін до бюджету.
І це в мене е, декілька. Перше питання: двісті шістдесят п'ять тисяч двадцять два сорок по бухгалтерії. Це що?
ка бе ес.
бухгалтерські програми.
двісті шістдесят п'ять тисяч?
Ну, кожна школа має свою фінансову автономію.
Фінансова автономія.
двадцять дві тисячі помножте на тринадцять.
А на слідчий рік у нас збільшена ціна. двадцять шість п'ятсот.
Щоб обходилися при двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень
Ті.
Так.
на, на цей, а обходимося двісті шістдесят.
А плюс штати? Про штати це вже мова не.
Та ну за штати ми вже мовчимо, бо ми вже передали.
Ну це напевно, що, да, я так собі дозволю, це напевно, що найбільш неправильне рішення прийняте селищною радою за п'ять років. Я, в принципі, я дуже давно, я пам'ятаю, тоді виступав декілька разів проти, але ну, станом на зараз, я не знаю, двісті шістдесят п'ять тисяч тупо Я, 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 там, якби, якби ж двісті шістдесят п'ять тисяч це дурниця, але Михайло Михайлович каже, там штати, плюс, наскільки я розумію, відсутність кадрів, як таких.
Так.
Ну, ну тут, в принципі, все, тобто заробітну плату ми практично закриваємо по всіх, а енергоносії грудень не закриваємо.
У нас ще є залишки по дев'ятсот тисяч і на газ, і на світло. Ну, побачимо, як, яка
Оля Михайлівна, у нас є
Ну, ну, це,
кому
залишки, ви знаєте, де ті залишки, я вже відкрито скажу.
ви знаєте, що це? Так.
У нас у деяких школах залишки. Попробуй їх забрати.
Які...
Василь Михайлович, як попробуй? Попробуй, я головний розпорядник коштів. Якщо ті кошти лишаються по року, дають розпорядження на зміну, це в межах закону ем, головного розпорядника. Ми ж не можемо лишати, якщо їм не потрібно на грудень місяць. Забираємо, перекидаємо на іншу установу.
Тобто, наскільки я розумію, в деяких, в деяких школах є
Як це не можемо?
Так, так.
Ну так, яким лишається понад рік.
залишки,
По зарплаті, яким лишається понад рік.
Там, де було надано, кому надано.
там, де було надано,
Та по законодавству це нормально.
Ну так, а декому так, а кому.
Там, де було надано.
Та ніхто не сказав, що ми не можемо це врегулювати між розпорядниками першого рівня. Це ж законодавство каже, якщо їм заклали зайву суму, в грудні забираємо і додаємо тому, кому немає. Це тільки зробити.
ну, в принципі, Оля Михайлівна правильно говорить.
Ну та а як інакше? Там лишиться е, в цілому по громаді, як лишиться, там залишки асигнувань, а там кредиторська, такого бути не може, це регульовано. Це ж ніякий директор школи може сказати, що я не віддаю, якщо він закрив дванадцять місяців. Та навіть мови немає.
А на яке число буде він знати, що він закрив на дванадцять місяців?
Ну коли всі він буде мати рахунки по енергоносіях, і він знає, що він інших не буде.
З десятого числа він буде мати.
Ну, та, як там у них договори вкладені?
Так? Все.
То потім, якщо, якщо сесія буде шістнадцятого числа, то що вперед?
І ми це зрегулюємо. Ми це зрегулюємо, звичайно, що зрегулюємо.
Але в чому нюанс? Я вам просто говорю зразу відкрито. Переважно поставлені ті залишки відкрито на камеру, я це засвідчу в Ютубі. І на сайті це буде комісія. Кажу вам відкрито, там, де найбільше то, там у нас калорії трива. Кажу відкрито.
Ще які в когось є питання по...
Я просто, просто питаю, то далі по факту використання минулих років?
Ні. Ні. Я вже не...
Це, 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 це вже питання до проектування бюджету на двадцять шостий рік, так?
Ні, ну, ну але
І до закінчення цього.
Зараз ні. Але в нас там і борг так само виявився. По калорії. Закрили борги. І вчитель тільки...
це, це ті борги, де, де на перше квітня казали, що нема боргів, так?
Так.
Так, де були листи, що в нас немає ні зареєстрованих боргів, ні нічого, у нас все чисто, у нас все рівно.
Щось двісті гігакалорій було боргів.
За підписами директорів з мокрими печатками. Все у нас рівно, у нас все супер. А тепер вилазить слово.
І слово начальниці, все у нас супер, так?
Так.
Все нема.
Ще одне, Ольга Михайлівна, у мене питання.
Е, е, для, для, для цього просто бо забуду. Я би, я би просив оцих взяти на контроль тих всіх полівників великих. І від, відділ освіти чи раз в два дні, чи раз в три дні, чи раз кожен день, особливо там, де, де перерозхід.
Кожний день.
Бра... Кількість використаних е, кілокалорій. Кількість кожен день. Буде видно, чи, чи, бо то є плюс десять градусів на дворі, то е, кочегари по, по три, і, і мінус десять, і ну, то може бути по дві, розумієте?
Михайло Михайлович, у нас проблема, у нас там рветься дуже ж, дроти до лічильника. У нас знову лічильник давали на повірку.
Ну, ну дивіться, дивіться, ще я пам'ятаю, ще, дивіться, ще,
У нас щотижня рветься дроти до лічильника. І робляться акти.
е, я, ж, я ще вам скажу, е, Михайло не дасть збрехати, десь у кінці каденції на, на нашої районної ради, я оце об'їздив.
Коні зривають, обірвають. Це моя.
Та сама ситуація була по Маняві. Лічильник не працює або закрито. Навіть при мені було закрито. Нема, нема, десь кочегар пішов. А тепер ну, продовжується кілька років.
Підприємець цього тижня тільки поставив знову лічильник, сам поставив.
Забрав пару днів то, зробив перепровірку, привіз лічильник.
І знову.
І якоби я, Господи, прости мене грішного, у мене є інформація, що віддав нині дроти, блядь, відлетіли від лічильник, вибачайте сама. Що віддав знову щось не робить.
Треба покласти шкуру колоду туди.
Е, Василь Михайлович, ще, ще це. Я, я просив тоді, коли ми бачили ті мільйони, мільйон чотириста, це. Є спеціалісти в селищній раді, є техпаспорт школи. Я не кажу всіх, бо, бо то буде накладно для вас. Але там, де є мільйони, береш техпаспорт у школи, де є поверха і квадратура класів, відкривається клас, дивиться, є батарея, гріє, значить вписуємо у площу обігріву. Нема батареї, мінусуємо. Ну не може бути, там площа, там, там лічильником е, махлюють, там, там ще й площами махлюють, розумієте?
Не більше вони використовують як сімдесят п'ять гігакалорій на місяць. Не більше. Це максимально при грудні місяці.
При подачі сто п'ятдесят і сто шістдесят п'ять тих, що листи прийшли.
Ну так, дотепер подавалося. Я тепер скажу, що я на грудень даю сімдесят п'ять, сказала, що
По сто шістдесят п'ять, по сто п'ятдесят. Коли підрахували, перевели його калорії, коли десь звели по одній школі, у реальності від шістдесяти до шістдесяти п'яти. Ну максимум би ти сімдесят п'ять, би ти так кочегарив без перестанку, би вже там ходив і дихав.
Ну я кажу, максимум. А давали по сто п'ятдесят гігакалорій.
Так.
А дається сто п'ятдесят, сто шістдесят гігакалорій.
Не, кожен наступний рік по, по факту минулого року, ну це наша економіка.
Ну.
Ліпше, найбільше на, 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 на ні.
Ольга Михайлівна, скажіть мені, будь ласка, я просто, або я щось цей, підручники, борг тут є?
У рішенні?
Ну ми ж вчора, вчора сиділи, всі суми по листах включені.
двісті двадцять дев'ять тисяч.
Ну передивіться, Івана Юріївна, ви ж сиділи за столом, ми дивилися вчора
Де?
Ви мали ми казали, що уточнимо з міністерством, як прописати, як акти прописати.
всі суми, які є. Не міністерством, ви з казначейством мали вияснити.
Бо казначейство тут не, ми до міністерства дзвонили, як ми акти маємо прописати.
Там не міністерством треба, казначейство не проплатить.
Де тут двісті двадцять дев'ять?
Я дзвонила рано, вечір, казала, сума не змінюється.
То нема.
триста чотири триста п'ятдесят один.
Нема, нема. Прошу?
Доставка двадцять два сорок, триста чотири триста п'ятдесят один. Що воно складається, Івана Юріївна? Ну ви маєте листи звернення? триста чотири триста п'ятдесят один двадцять два сорок, так? Там підручники у вас.
Це, це.
А то пише, а то пише оплата послуг.
Ну відкрийте свій лист, подивіться.
То це послуги?
Ну плата послуг, так, ну доставка підручників. Є чи нема?
Це де?
Школу, код десять двадцять один.
Ага. Виджу.
триста чотири тисячі десять двадцять один.
Це борги з двадцять другого року, шановні колеги.
Так.
Це доставка
А скільки ще які борги нам вилізуть? двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. А вже двадцять п'ятий.
А чого борги?
не оплачували.
Що, які?
Доставку підручників міністерство не оплачувало.
Не оплата.
Міністерство не оплачує?
Ми, управління не, не ну а що не
Ми не оплачуємо? А чому ми не оплачуємо?
Ну,
оплачувало?
Ну, а де ми були до тепер?
Міністерство освіти наше Солотвинської не оплачує. Ага.
А що просто складали підряди?
Складали акти підряду.
Кого ще які питання, будь ласка, я теж, бо я не додивився.
Ну, ти ж. Є ще когось якісь запитання?
То у нас вже нема боргів?
Ще є.
Ви знаєте, що сьогодні зранку дзвонять з РЕСу, я в порогах цей трансформатор. Так само було в липні керівник повідомлений, вона не поставила і не заключила.
Керівник був повідомлений у квітні місяці.
Кожен раз щось нове. Ну,
Ремовці сказали, у квітні прийшов лист на повідомлення про трансформатор у квітні місяці.
Ну, е, дивіться, я не знаю, як то в державній структурі, а в е, приватному то в кінці року просто робиться акт звірки між контрагентами. Мо- Ну, то що так ми не робимо, чи що? Типу, ми нікому нічого не
Так само робимо.
Ні, ми, знаєш,
винні,
Ну, робиться так.
яка звірка?
якраз це вже є звірка.
Отака наша і звірка робиться.
Це вже я максимально, але кожен раз щось.
а це вилізло.
Це сьогодні в восьмій годині. Електрики дзвонять, садочок відключають.
У нас боргів пішов вже мільйон, можна сказати.
Е, Оля Михайлівна,
Це якраз сьогодні.
Якщо не більше.
ще, в принципі, добре, я вже навіть не хочу говорити про дохідну частину. Це все ми збільшуємо все, що є перевиконання, чи ще, чи, чи ви щось, що у якихось заначках ще щось лишили?
Так, так, ні, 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 так. десять тисяч.
десять тисяч це не... Тобто,
Ну так, на всякий пожар рано, рано вискочило з чотирма тисячами.
тобто, тобто, виходить, що навіть якщо сесія у нас буде шістнадцятого грудня, то максимум, що може бути, це, це плюс, плюс-мінус.
Зміни, зміну, так, так.
Внесення змін і плюс-мінус, ну я тут подивимось.
Ну, я ще дивлюся, по цьому рішенню селищна рада дуже, дуже, дуже добра е, установа.
Це гарне планування, Михайло Васильович.
У селищній раді. Дуже гарно.
М, а
Сила, бомба.
е, це гарне планування?
Ну так, на що робити?
Що не
А
Ну,
секретарі ходять, дивляться, як на вовка.
добре, а, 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 а в других розпорядників не гарне планування?
так, дуже гарно.
А у других розпорядників ні, у других розпорядників фарш, повний, красота.
Так, так.
А ладно, вже я не буду сьогодні, е, сьогодні на, на, на цю тему вертатися.
Все, приїхали, кладіть, розглядати, кладіть на.
Немає ні в кого ніяких пропозицій. Тоді гол- голосуємо за даний проект рішення. Два, три. Дякую. Е, Слідуючи ще, в принципі, решту всі земельні питання ну, будуть на сесію. Ще в когось є якісь е, питання?